Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозний нардеп Микола Тищенко знову вразив суспільство. Під час голосування про відкриття декларації депутат, проголосувавши проти, похвалився відкритістю перед суспільством. Відповідне відео з'явилось в Телеграм. На кадрах Тищенко відверто радіє, голосуючи за законопроект в цілому, перед цим проголосувавши проти головної правки до нього, номер 371 про негайне відкриття декларацій. Проголосували за декларації. У нас нема чого скривати від суспільства. Парламент працює, з чим я вас всіх і вітаю. Слава Україні! Ми переможемо! Видав Тищенко. Після цього мережею прокотилася хвиля мемів, адже виходить, що Тищенко або взагалі не має поняття, за що він голосує, або він настільки недолуго намагався обдурити виборців, переконуючи, що декларації відкриють. Однак навіть після такої ганьби депутат не здався і продовжив виправдовуватись. Наші ЗМІ хлібом не годують, дай тільки про Тищенко опублікувати новину, бо то завжди рейтинг. Мені не шкода, користуйтесь, служу народові. Важливо врахувати, що обмеження доступу до реєстру виникло на прохання декларантів, які проживають у прифронтових територіях через загрозу їхнім родичам, заявив Тищенко. В результаті правку таки не прийняли. Таким чином депутати вкотре довели, що мають що приховувати від народу, адже не хочуть показувати свої декларації під час війни.